Сонечко ясне, грій, пригрівай, діток мерщій назустріч скликай. Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка, і чорняві, і кароокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Радо вас я всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. На нашу зустріч іскорки суперсил завітали і цікаву загадку діткам підготували.
Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибку на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто із води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Так, ведмідь. 27 лютого – Міжнародний день полярного ведмедя. Цей день покликаний нагадати людству про необхідність охорони та збереження цього виду тварин. Танення льодовиків та забруднення середовища внаслідок розробки нафтових родовищ призводять до зменшення популяризації білих ведмедів.
Білі ведмеді є одним з найбільш дивовижних тварин нашої планети, адже цим великим тваринам вдається вижити в одному з найбільш екстремальних і холодних місць нашої землі. Шкіра полярних ведмедів насправді повністю чорна, лише хутро білого кольору. Це допомагає їм зберегти тепло. Стійкість до холоду вражає. Білий ведмідь може плисти до 10 днів поспіль у крижаній воді. Язик у полярних ведмедів синього кольору. Цей орган має добре розвинену кровоносну систему. У полярного ведмедя велика і незграбна хода. Полюючи на тюленів, полярні ведмеді використовують чимало психологічних та інтелектуальних трюків. Діти, ви уявляєте, вони закривають лапками свої чорні носики, щоб їх не помітили на фоні снігу. Ці тварини будують багатокімнатні берлоги в снігу. У білих ведмедів розвинений нюх. Вони чують тюленя в льодах на відстані до 30 кілометрів. Новонароджений білий ведмідь важить близько 500 грам, а доросла особина досягає 700 кілограм і виростає до 3 метрів довжину. Білий ведмідь – це могутня, дуже сильна тварина.
Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає. Дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір, по крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А барлоги він не має, в сплячку теж не залягає. Дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білий ведмежата. І барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий. Але їм все ні по чим, бо для них це рідний дім.
Друзі, ведмедику допоможіть і числа у будиночки заселіть.
Друзі, цифру на акваріумі називайте і таку кількість рибок для ведмедика спіймайте.
Друзі, ведмедику допоможіть і зображену цифру сніжинками зобразіть. Нумо, друзі, ведмедиків рахувати і цифрою їх позначати.
Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля.